Билослова Бог завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Оні, слава Тобі, Боже, на слава Тобі, Царю Небесний, втішителю души істини, що всюдиси все наповняєш старленім життя подателю, прийди і лися в нас. І очи нас, свято святої скверний, і спаси, благої душі наші. Святий Боже, святий гріб, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий гріб, і святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий гріб, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, час, і повсякчас і на віки вічнямі. Прася та тройця помили нас, Господи, очисти ріки наші, Владико, проси беззаконня наші, святий завітає сили, немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині повсячка, і на віки Амінь. Отче наш, єси на небеса, нехай святиться Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від бокам. Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, І Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні, Амінь. все, на рада Пристолі серце Спасителя полумів воняні видніє, усіх призиваючи до Божественного пристановища, де волі душі ціляються, ці ради цього призови мене спаса, пробачивши мої прорішни. Бо ти нас буде причасниками, щедро пресвятого серця Твого. Що віддам Господові за все, що Він воздав мені. Величко. Довче Христе, крисе, достоїти нас бути причасниками, щедро пресвятого серця твого. На нього поває серце моє, і він допоможе мені. Величаємо тебе, життя нам ще присе, бо достоїти нас буде причасниками, щедро Пресвятого серця твого, Серце чисте творив мені, Боже, і духа правнули внутрі. Моєго тебе, жити навче приснего, бо свої ти нас буде причасниками, щедро пресвятого серця Твого. Слава Цію і Сину, і Святому Духові. І нині, повся час і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо тебе, життя Христе, достої Ти нас, бути причасниками, щедро пресвятого серця Твого. Оважні, мир всім, премудрі, будьмо уважні, восклипніть, Господи, вся земля, співайте, жим і овідайте славу, хвалі. Йо. Ця земля, нехай поклониться тобі, співає тобі, нехай же співає імені Твоєму сервишні. Поспитніте, Господи, вся земля, Співайте ж кажі мені, обідайте славу хворі. По дабі, помолімся, Господи, помилуй. бо Ти, Си Боже наш, і Тобі славу восилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні, Усе, що живе. Бога Бог святині, Його хваліти о твердені сили, Його усе, що живе. Сподобалися ми слухання святої Євангелія, Господа Бога, Богомолі, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості вислухаймо Святої Євангелія, миру Росії. І духа вітвоєму від Матея святої Євангелія читання, слава тобі, Господи, слава тобі, будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передав мені мій отець. І ніхто не знає сина, крім отця і отця, ніхто не знає, крім сина, та, кому син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе І навчіться від мене, бо я лаєний сумирний серце, і найдете полегшу душам вашим, ярмо, бо моє любе. І тягар мій легкий. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Ісусе, сину, Божий, Божі, відкривши дроти при свято серця Твого, помилуй і Спаси Ти, що Тебе величають. О, найсвятіше, О, найсвятіше серце серця. Серце Ісуса, краса пресвітла, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. На святіше, серця Ісуса,й. Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Святіше, серце Ісуса, помилуй Серце Ісуса, любови невимовна, помилуй, і спаси тих, що Тебе величаю. О, Найсвятіше серця Ісуса, о. о Ісусе, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що тебе вилишаю. О, найсвятіше серце, Ісуса, втомлених, комо, че помилуй, і спаси ти, що Тебе величають, о, най святіше, серця Ісуса. Нас. Серце Ісуса джерело Ді. Спаси ти, що Тебе величаю, О, найсвятіше серце Ісуса. Очистий розум і від пустих помислів помилуй і спаси тих, що тебе величають, ой сгадіше, серце Ісуса. О, Ісуса, охорони серце моє від порвів лукавих, помилуй спасити, що Тебе величають. О, най святіше серця Ісуса. О! Ісусе, покрове життя мого, помилуй, і спаси, ти, що Тебе величаю, о найсвятіше, серця Ісуса, нас. Серце Ісуса, надія в смерті мої, помилуй, і спасити, що Тебе величаю. тихо моя на суді Твоїм помилуй, спаси тих, що Тебе величаю, на святі серце Ісуса. о, всі голови, коліна, приклонивши, Господу, помолімся, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра, припадаю до Тебе з поклоном і любов'ю. Жалую щиро за всі мої гріхи, відаю тобі моє серце, зроби його покірним, терпеливим, чистим і слухняним усьому, чого ти від нього будеш домагатися. Дай, Ісусе, щоб я жив у Тобі і для Тебе, Охоронюй мене в небезпеках утішаю горю, дай здоров'я, помагай всіх працях і дозволь мені. Власті Твої свято вмерти, помилуй нас, Боже, по великій милості Твої молимось, Тобі, вислухай, і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось, Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних, і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву і нужди, і всякої болізні, душевної, тілесної, і дарував нам здоров'я, з довголіттям. промомов всі скоро вислухай, милостиво помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Ще молимо, щоб зберегтися городу від цьому і святому храмові цьому, і всякому городу, селу і країні від голоду загибелі землетрусу, потопу, граду вогню, меча, нападу, чужинців міжособної брані. І щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіколюбний, Бог наш відвернув увесь гнів свій, що наступає на нас і збавив нас від належної, праведної своєї погрози, і помилував нас. Господи. Помил. Що Господь Бог вислухав волос моління нас грішних і помилував нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй! вислухай нас, Боже, Спасителю, наш, повання, всіх кінців землі в що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владику до гріхів наших, і помилуй нас, Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу, восила, Отцю і моцію, і, Сина, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні, премудри, щеснішої та робим, і незриняно славнішої серафимів, що безотвіння Босло породила, суща породиться Тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наша, слава Тобі, слава свої, Сину і Святому Духові, і нині, повся час, і повсячас, і на віки вічні Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог наш молитвами пречистої своїй Матері, преподобний воносних отців наших, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий чоловіка любець Oh